Знову полюють лжедаїшники. На жаль, ця проблема не нова. Особливо вона регулярно виникає в гарячі літні місяці та восени, коли наші найближчі сусіди з Росії та Молдови їдуть на відпочинок до моря. У відділку дорожньо-патрульної служби Новомосковського району нам розповіли, що найчастіше від шахраїв страждають наші зарубіжні гості, які недосконало знають, як повинні виглядати справжні працівники ДАІ. Хоча на вудочку незаконних правоохоронців потрапляють і наші неуважні громадяни. У цей раз під час новорічних свят на дорогах Новомосковщини були помічені випадки незаконних зупинок транспортних засобів особами в одязі, схожому на форму даїшників. Незнайомці у погонах вимагали з водіїв оплатити штрафи за нібито допущені порушення. Таким чином шахраї намагалися підзаробити. Старший інспектор взводу дорожньо-патрульної служби капітан міліції Олександр Обраменко розповів нам, як все було.
12.01 этого года на телефон горотдела поступили неоднократные звонки от граждан о работе лиц, одетых в форму, похожую на работников милиции, которые останавливают транспортные средства в районе населенного пункта Вольное. Задержан автомобиль ВАЗ-2112 серого цвета, в котором находилось трое граждан. При осмотре автомобиля было выявлено у них форма, похожая на работников милиции, жезл, административные протоколы.
З метою профілактики подібних випадків на Дніпропетровщині постійно проводяться спецоперації по вияву нелегальних постів та затримання злочинців, каже заступник начальника відділу дільничих інспекторів міліції ГУМВС України в Дніпропетровській області підполковник Володимир Коробко.
Под видом, так сказать, приезжих оперативные были мероприятия проводились, то есть на тонированной машине с иностранными номерами тоже. Были и факты и ловили, и вылавливали, и на Синельниковской территории вылавливали такие же лже-гаишника, которые одеваются прямо таки чуть ли не ГАИ. Вот. Естественно, и с прокуратурой, и решали вопросы по привлечению к ответственности, уголовной или административной.
За коментарем щодо ситуації з псевдодаїшниками ми звернулися також до міліції.
Звертаємось до всіх водіїв. Якщо ви зупинилися на вимогу працівників дорожньо-патрульної служби або таких, які схожі на працівників дорожньо-патрульної служби, то насамперед переконайтеся, що це саме працівник міліції, а саме попросіть показати службове посвідчення, в якому повинні бути фото працівника, зазначені посада, спеціальне звання працівника та орган внутрішніх справ, в якому він служить.
Майте на увазі, шахраї теж мають посвідчення, але в них, як правило, зазначені звання та посада громадського формування, попередила майор міліції Тетяна Попова.
А якщо ви не переконалися, що перед вами стоїть працівник міліції, то ні в якому разі не передавайте йому в руки будь-яких документів, Ні водійського посвідчення, ні будь-яких інших документів. Бо саме після отримання документів шахраї починають вимагати гроші.
Якщо ж все-таки водій зупинився на потребу псевдопрацівника ДАІ, то треба спокійно діяти за таким правилом, радить Тетяна Миколаївна.
Поясніть їм, що ви знаєте адресу найближчого відділу міліції і сміливо їдьте далі. Або зателефонуйте до чергової частини Новомосковської міліції за телефоном 731 66 чи по телефону, який діє по всій Україні, 102.
Разом з інспектором ДАІ прапорщиком Олександром Ігнатенком ми вирішили показати глядачам, як насправді повинна проводитися перевірка документів на законних підставах.
Доброго здоров'я, Новомосковський взвод, прапорщик Ігнатенко. Причина зупиночки – порушення правил обгону. Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і страховий поліс.
Здравствуйте, а можна ваше посвідчення?
Будь ласка. Що змусило вас порушити?
Неуважність.
Вже приємно, коли водій оцінює, що він скоїв. По першому разу проведемо з вами профілактичну бесіду.
Отож, можна сміливо ігнорувати так звані козацькі патрулі, що не мають права здійснювати екологічний контроль транспортних засобів, складати адміністративні протоколи, а тим паче стягувати якісь штрафи. Справжні працівники ДАІ несуть службу в світловідбивних жилетах на спецавтомобілях, обладнаних проблисковими маячками, жовто-блакитними стрічками на бортах і державними номерними знаками на блакитному фоні.